Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами звичне вже у найближчі 3 дні. Дівчата, записую теми, які ви пропонуєте. Дуже вам дякую, просто від щирого серця. Обов'язково будемо дивитись. Теми дивлюсь тільки загальні для всіх і особисті, ну, написано в мене під кожним відео, що це не особисті теми, їх я не роздивляюсь. А от якщо дійсно от ви розумієте, що це на загал тема, пропонуйте, будемо дивитись. Я відкрита для таких пропозицій і від душі вам дякую. Давайте дивитись. Смачної вам кави та, ну, що ви там їсте, п'єте, смачненького вам. І давайте роздивлятися, бо, може, щось робите, хай у вас все виходить. Так. Ну, давайте найближчі 3 дні, що для вас, на що звернути увагу, що важливе буде. Якийсь чоловік вас чекає. Так. Це як будівля така, знаєте, висока будівля, і він там хазяйнує, ну, тобто в нього там помешкання. Чекає вас в гості, а ще чекає якогось чоловіка, чи навпаки проводжає. Вже от він з ним поспілкувався, проводжає. Ну, це просто, як знаєте, у найближчі 3 дні в нього буде спілкування і з вами хоче, з вами хоче спілкування. Тут я не можу сказати, що воно 100% буде. А взагалі-то є там з ким в нього спілкуватись, і якісь там спільні справи, якісь там теми спільні, цікаві. Але, знаєте, з ким би він не спілкувався, йому хочеться, щоб ви панували в нього там вдома. Може, це ваша оселя, ну там, де ви разом мешкаєте, а може, це просто йому поки що хочеться, щоб ви були там, хозяйнували. Так, далі дивимось. Блюдечко все ж таки хай постоїть, ми потім його роздивимось. А от філіжанка нам показує. Угу. Тут тема два чоловіки, але один на другого злиться. І така може бути сварка між ними, коли, знаєте, от навіть у спину штовхати буде. Що йди, я тобі сказав, роби те, що я тобі кажу. От щось таке. Через гроші там якась сварка і через, знаєте, от коли Це ж хтось накрутив. Це ж не просто так сварка. Це там є людина, яка от щось брякнув таке, і воно вже пішло-поїхало. Міг не обов'язково, знаєте, проти когось накручувати. Міг просто от щось там своє висловити. Той, хто слухав, своє там ще зверху накрутив. І пішло-поїхало. Тепер показують у найближчі 3 дні якусь як платформу будує чоловік. Це от відносини ваші, показано як сім'я, рідні, близькі. В нього є плани на майбутнє, але потребують підготовки. З вами поки що не буде ніяких там розмов з цього приводу, він не буде поки що нічого так дуже розповідати, що він там планує. Це просто, от, знаєте, як хочу і зроблю. І для вас це вдача, те, що він буде намагатись зробити. Далі, ось тут спілкування, але поки що воно в мріях у чоловіка. Планує якусь з вами розмову, коли, знаєте, йому щось незрозуміло. Є питання, два питання, які він буде з вами прояснювати. Це виглядає поки що, це виглядає так, що, знаєте, лежить людина і думку думає. Ну, може, прокинувся і одразу з якимись думками про вас, може, засинає з якимись думками про вас і хочеться йому, ну, якогось прояснення все ж таки по відносинах. Так, хтось тут птаха буде навчати. Я так розумію, що хтось буде навчати розмовляти, бо сидить птах якийсь, я не можу зрозуміти, що за птах. І сидить чоловік перед ним сидить і от розмовляє, а той птах все вловлює і все, знаєте, як запам'ятовує, потім колись видасть базу. Так, ну поцілунки, чоловік жінку в щочку цілує, як вітає з чимсь. Угу. Далі.
Так, що стосується в сім'ї, то, ви знаєте, для когось з вас попередження. Показано, що ви комусь телефонною розмовою розповідаєте все, що коїться у вас в сім'ї. А кавова гуща каже навпаки, мовчи, бо щастя любить тишу. Бо та людина, якій ти розповідаєш, чорна кицька для тебе і для твоєї сім'ї, і для твоїх стосунків. Не знаю, не буду докопуватись, до кому ви розповідаєте, бо для когось це може бути подруга, ну така уявна подруга, може бути і родич, хтось з родичів. Тож дивіться, ну, дійсно, щастя любить тишу, дійсно, так воно і є. Так само, як і гроші люблять тишу, не можна нікому дуже там розповідати, що у вас там і як у вас, бо людина просто заздрить вам. Тож мовчіть. Навіть якщо ви розповідаєте щось, жалієтесь про щось, тут людина взагалі просто заздрить вам, бо ви в парі. Отак показано. А гаразди, не гаразди у вас в парі, це вже не так важливо. Просто у вас є пара, в людини нема. І це, ну, дійсно, це для людини це проблема. Так, ось тут на заробітки якийсь чоловік направляється. Таку чималу рибку спіймає. Може, для когось це просто рибальство, але, ну, кава любить метафорами розмовляти, тож це більш про заробіток. Далі. Так, ну тут чоловік, оце таке іноді показують, який мріє про чиїсь ваші жіночі форми. З кимсь при цьому розмовляє, але зовсім не чує співбесідника, бо він просто в мріях. І той бачить, що він щось якийсь, десь він там літає в мріях. Питається, що ти там, про що ти, не скаже, не розповідає про вас. Це просто ви мрія. Далі. Так, ось тут жінка. Ого. Слухайте, вона просто як... Це не ляпаса в щоку чоловікові, це кулаком в щоку. Тут жінка така, що не підходь зайвий раз.
А все чому? Він посміявся над нею. А не треба було. Треба було подумати, що хоче бовкнути. Ну, так, така картинка, знаєте, бойовик якийсь. Тепер не дуже приємна новина її чує від чоловіка жінка, так. Це його враження, це його думки, це от його бачення якоїсь ситуації. Буде просто розповідати, буде, ну, знаєте, коли людині треба трошки так викинути з себе якісь думки. Він послухав, подивився щось, він з кимсь поспілкувався, це його враження. Просто дайте людині висловитись. Так, ось тут якийсь чоловік показаний, який буде відчувати себе переможцем. Такі відчуття йому хтось з вас буде надавати. Тобто ви людину як підтримаєте в чимсь, ви, наприклад, вислухаєте і скажете, що дійсно мені подобається те, що ти кажеш. Йому це буде от просто, знаєте, ну, душа співає. Він аж так трошки зростом буде вищий від того. Далі дивимось. Робота соціум. Якесь завершення показують і десь закриваєте. Угу. В когось закриваєте для якогось чоловіка крапку ставите в ситуації, ну, щось там по роботі зроблене буде. Для когось за допомогою чоловіка ставите десь якусь крапку. Ну, це як закриваєте певну тему. Це як, наприклад, робили якісь документи, вже будуть зроблені. Тобто це все ж таки здебільшого це як людина, якій будете завдячувати. Бо він вчасно подумав, вчасно щось вам сказав, підказав, запропонував, там вже дивіться, як воно у вас буде. Так, ось тут. Комусь треба буде розібратись, як з банкоматом. Дуже вдивляєтесь в екран, от такий, ну, мені схоже на банкомат. Коли читайте, все читайте, що він вам там пише, бо ви якось так зі своїми думками підійдете, можете там наклацати зайвого. Будьте уважні. Так, далі з любов'ю. Тут людина буде за дитиною дивитись. Це може бути, ну, вам комусь треба буде з дитинкою посидіти, а може будете когось просити, і дійсно людина тут буде допомагати.
Але потім показано, спина болить, там, знаєте, як перестарається трошечки. Ну, дитина невелика, дитина така, знаєте, як ну, до 3 рочків мені отак більше йде. Так, ось тут чоловік показаний і спогади про дитинство, і сум такий, знаєте, от якась картинка йому нагадає про його дитинство. Наприклад, він десь, ну, там, по вулиці йде, він побачив, як якась жінка з дитиною возиться, він щось своє згадав, там, може, почув якесь ім'я, яке чув в дитинстві, теж згадав. Щось ностальгічні такі спогади будуть у людини. І це треба розуміти, що йому потрібен відпочинок. Це такий натяк організму, що зупинись і просто поринь в якісь там роздуми. Це як треба перезавантажити свій організм людині. Угу. Так, хтось дізнається про поповнення в сім'ї, що буде поповнення в сім'ї. Угу. Для когось навіть іде інформація, що чоловік буде благати про другу дитину. Ось так. Таке, якщо чесно, таке взагалі здається, що навіть перший раз бачу у філіжанках. Так, і ось тут якийсь чоловік дуже згадує якусь суперечку, буде вам комусь з жінок розповідати, як враження останнього періоду, там, останнього тижня, ну, от щось таке, ну, може, в останній день якийсь там був свідком якоїсь такої суперечки, яка от просто не йде з голови в людини. Буде з вами на цю тему спілкуватись, і ви якось його як перемикаєте з одних думок на інше. А чому ти вважаєш, що саме так, а чому ти не розглядаєш, і ви підкажете інший варіант. Ну, йому цікаво буде, знаєте, відмітить вашу цінність як людини спостережливої. Так, що в нас тут?
Так, ну комусь у найближчі 3 дні ви щось собі тут напланували, чимало справ, але ж зробите. І якось навіть тут дві людини будуть час від часу намагатись вас відволікати. Бачу, що не дуже в них вийде, бо ви дуже зосереджені на тих змінах, які ви собі в уяві вже малюєте, вже знаєте, вже їх бачите. Ну, як зроблю, доведу до кінця. Так, далі, щось тут люди як прикопують. Ну, це якісь городні роботи. Угу. А й не тільки, дивіться. Показана ситуація, коли якийсь як підклад люди помічають. Це все ж таки як на землі щось буде лежати. В жодному разі не беріть це голими руками. Одягайте, може, якісь рукавички, може, беріть, ламайте гілочки і робіть віничок з тих гілочок, і на якусь там, на щось замітайте отою такою мітлою, яку самі зробите швидко, і десь там просто, от, знаєте, як викопаєте невеличку ямку, все це туди, але не біля будинку, десь подалі від будинку підіть. І все це туди кладете, підпалюєте, і потім і цей віничок, який самі зробите з гілочок, туди ж кидайте, і ті рукавички туди ж кидайте. В жодному разі голими руками нічого не беріть. Щось тут на гроші хочуть зробити і на розкол в сім'ї, щоб всі пересварились, щоб всі один одного ненавиділи, щоб люди просто от не спілкувались між собою. Показує той, хто кинув це, це повна жінка якась. Угу. Ось так. Так, а ось тут.
Якусь дорогу малює. Але знаєте як? Ви як намагаєтесь. Угу. Дивіться, це може бути така ситуація, коли пересварились між собою люди, і приходить жінка, яка притягує один до одного людей, як примирення намагається зробити. Це може бути чиясь мама, там, подруга. Ну, от знаєте, коли приходить в дім і бачить, що люди по різних кутах сидять і такі, знаєте, дивляться один <laughs> на одного з такою злістю. І вона цю ситуацію буде змінювати. Знайде потрібні слова, знайде можливість, як людей між собою поєднати. Ну, ось така філіжанка вийшла. Всім дякую за перегляд. І останнє, що скажу, 26 число, тут буде домовляння до зустрічі, а може навіть і знайомство. Показують мені жінку і два чоловіки. Одного точно знає жінка, а от іншого питання є. Може, для когось з вас знає, для когось це може бути, щоб познайомитися. 26, 20, 26, от кому як, отак показане. Все, на цьому всім дякую. Всім вам бажаю гарних і не тільки найближчих 3 днів, і взагалі гарних вам днів і просто всього найкращого вам, вашій родині і в усіх ваших справах. Міцного вам здоров'я і гарного настрою. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. І всім щира дяка за підписки, за коментарі, за ваші вподобайки і за вашу взагалі активність на моєму каналі. Всім дякую, всім пока-пока.